Харківський національний університет внутрішніх справ, частина факультетів якого віднедавна дислокується на Вінниччині, проводить щорічне моніторингове дослідження з метою вивчення безпекової ситуації на території області та рівня довіри до правоохоронних органів. Це дослідження проводиться з метою покращення якості правоохоронних послуг та визначення проблем безпеки у районах вашого проживання. Університет запрошує вінничан та мешканців області долучитися до опитування, яке допоможе вдосконалити безпекове середовище на Вінниччині. Як можна пройти дослідження, говоримо з Валерієм Сокуренком, ректором Харківського національного університету внутрішніх справ. Мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, дослідження рівня довіри до правоохоронних органів є щорічним. Розкажіть, для чого його проводять?
Дякую за можливість презентувати наш проект. Переконаний, що він буде вдалим. А вдалим – це коли люди будуть відчувати себе більш захищеними на наших шляхах, вулицях. От. Ну, перш за все, мета дослідження – це вимірювання, ну, скажімо так, ключових показників ефективності роботи правоохоронних органів. Не тільки е, поліції, це може бути і судові, і прокуратура, і інші правоохоронці, Служба безпеки, наприклад. Є е, рівень довіри, сприйняття громадянами рівня злочинності, сприйняття громадянами ефективності виконання тими чи іншими підрозділами своїх обов'язків. Ну і звідси, коли ми починаємо спілкуватися з громадянами, ми бачимо ті ключові проблеми, які стосуються громадян. Більше того, унікальність цього проекту в тому, що ми даємо громадянам, задаємо відкриті запитання. Наприклад, які проблеми злочинністю вас непокоять? Чого ви очікуєте від місцевих органів? Ну і так далі. І враховуючи, що воно анонімно, що громадяни не обов'язково підписуються під тим, що вони говорять. Звичайно, е, ну, інколи дописи такі, що вони говорять, от чия це розливайка, хто туди що привозить, в якій кількості, який дільничий до цього має відношення, це на думку громадян. Але з цим необхідно в подальшому працювати, робити висновки, бо є такі небайдужі громадяни, які щось можуть і придумати. От. Але, як правило, от минулого року можна сказати про те, що на Харківщині понад дві тисячі громадян не просто залишили свої дописи, а вони залишили свій контактний телефон і прізвище своє залишили. Вони готові й далі спілкуватися стосовно тих проблем, які вони визначили. І не просто спілкуватися, а добитися, щоб ці проблеми вирішувались належним чином.
Скажіть, будь ласка, як можна взяти участь у дослідженні?
Ну, дивіться, по-перше, ми домовились і на сайтах місцевого самоврядування, органів державної влади. Я думаю, що ми поспілкуємося з управліннями, з департаментами освіти. Дуже багато навчальних закладів, навіть шкіл, які мають свої сайти. Ми прикріпимо свої запитання до цих сайтів. Громадяни зареєструються, от, причому зареєструються, там буде ку ар-код, навів свій гаджет, телефон, зісканував, поставив запитання або своє відношення, або от залишив свою інформацію. Пізніше ми зробимо і подвірний обхід. Це теж необхідно робити. Ми пройдемо, зайдемо до громадян і запитаємо. Інколи воно теж спрацьовує, бо люди ну, не завжди активні, не завжди захочуть долучитися до того чи іншого сайту. А якщо вже постукали і прийшли ввічливі студенти, курсанти, запитали, люди дадуть відповідь.
Скажіть, будь ласка, скільки,
Тому просто все, просто і швидко, і, і зрозуміло для всіх.
скажіть, будь ласка, скільки триватиме опитування і коли очікувати перші результати?
Ну, ми думаємо, що протягом місяця ми справимося. І просто нам необхідно буде для того, щоб воно було, скажімо так, достовірним, ну, можна зробити і сьогодні. От, от вас питаємо, дружину свою, ще от когось, і це теж буде опитування. Наскільки воно буде об'єктивним, то вже інша справа. Тому я вважаю, що для того, щоб воно об'єктивним, ну, ми маємо понад три тисячі респондентів все-таки обійти, отримати цю інформацію, потім її опрацювати, узагальнити, ну і, скажімо, подати її не просто на суд громадськості, а подати її і керівникам правоохоронних органів, і керівництву національної поліції, і керівництву інших відомств силових, які забезпечують тут правопорядок, захищають права і свободи громадян. Словом, ми в жовтні будемо мати результати.
Скажіть, будь ласка, з досвіду попередніх років опитування, зокрема минулого року, які були результати, наскільки довіряють правоохоронним органам?
Ну, якщо говорити про поліцію, то минулого року рівень довіри був порядка сорок відсотків. Звичайно, хотілося б більше, але це об'єктивно. На початку двохтисячних років цей рівень довіри інколи вимірявся одним, двома, трьома відсотками. І це теж була правда. Я переконаний, що сьогодні під час військової агресії рівень довіри зросте об'єктивно. І на Вінниччині він теж буде більше. Тому що люди от сьогодні Цінності десь переглянули, відношення своє, і рівень правової свідомості населення теж зріс. Хоча є інші речі, ми розуміємо, що зброя, яка від військових конфліктів розповзається як ракова опухоль по всій Україні, вона теж береться не для того, щоб її на стіні тримати, от, а береться для того, щоб використовувати її, застосовувати цю зброю. Тому виклики будуть, і правоохоронці повинні, повинні це бачити, повинні планувати в своїй роботі. Для чого ми це і робимо. Тому будуть інколи неприємні якісь речі. От, в когось рівень довіри буде більше, в деякі структури двері відкрити громадяни аж ніяк не можуть, і це теж правда. От. Тому нехай вони подивляться на цю оцінку і об'єктивно зроблять висновки для себе, для своїх підлеглих, можливо, когось якісь корективи внесуть, в тому числі кадрові. Це важливо, і я впевнений, що відчують себе і населення, і керівники області більш впевнено, тому що соціологія – це наука, і вона дасть результати, їх треба використовувати. Те, що ми зробимо об'єктивне дослідження, це правда. Впевнений, що на Вінниччині сьогодні цифри будуть вищі, ніж сорок відсотків. Ну і, як правило, в селі вони були вищі, в місті, в великому місті, мегаполіс, якому мільйон сімсот, вони були набагато гірші, ніж в сільській місцевості. Набагато гірші, гірші були. Ну, є такий успішний проект «Поліцейський офіцер громади». До речі, ми цих поліцейських офіцерів громади готуємо тут, на Вінниччині. Так от, в деяких громадах, де поліцейський на своєму місці, рівень довіри був понад сімдесят відсотків. От. Це теж буде в нашому дослідженні, і ми це все репрезентуємо обов'язково. Впевнений, в тому числі і за допомогою вашої програми, вашого телеканалу. Ну і якщо ви дозволите, то я хотів би зробити такий анонс. От в нас є така з вами домовленість попередня, що ви мене іще запросите на передачу. І я хотів би поговорити про вступ до нашого вишу, про вступ дві тисячі двадцять другого року.
Дуже дякуємо за розмову. А глядачам хочу анонсувати, що е, справді про вступ і про роботу Харківського національного університету ми поговоримо у програмі «Актуальне інтерв'ю» е, о двадцятій годині в четвер. Е, вам же дякую за розмову. На все добре.
Дякую.
А глядачам нагадаю, що сьогодні у нас на зв'язку був Валерій Сокуренко, ректор Харківського національного університету внутрішніх справ, і говорили ми про дослідження рівня довіри до правоохоронних органів. А ми ж продовжуємо наш випуск новин далі.